Так. Ну, давайте спробуємо. Відкриваємо. Видавлюємо. І... Як же смачно. А ще... Давай же. Ну ж бо. Допоможеш? Без проблем. Давай сюди. І... Пішло, пішло. Відкривай рот. А? Стій, стій, зачекай, не так багато. Нейт, ну що ти накоїв? Ой, я не можу, це було весело. Ну, добре, тепер моя черга. І так, що тут у нас? Зараз насиплю в руку і спробую. Жуємо, жуємо і надуваємо. Ого! Ось це прикольно. Мені сподобалось. Хочу ще. Ще. Жуємо, жуємо і знову надуваємо кульку. От зараз буде весело. Бам! Оце потужно. І дійсно було весело. Правда, Нейт? Посмішка. Це було страшно. У мене мало серце не зупинилось. Так і ходи, тобі дуже личить. Гидота. Отак. Не терпиться спробувати цей смаколик. Отак. Нейт, можна я перша почну? Будь ласка. Добре, давай, починай. Ура, ура, велике дякую. Ну-ка. Як же солодко. Стоп. Ні, мабуть, я зроблю простіше. Ось так. Вийшло ідеально. Тепер візьму миску і засиплю смаколик туди. Отак. А тепер варто додати трохи вогнику. Що це ти там вигадала? Буде смачно. Тримай, це мені більше не знадобиться. Ну, яка краса. Тепер мені знадобиться трубочка. Поїхали. Дивись. Ого, нічого собі. Смачно. Продовжуємо. І готово. Це нам більше не потрібно. У нас вийшла класна солодка вата. Намотаю її на трубочку і буду ласувати. Вау, дуже апетитно. І не кажи. Отак, неймовірно. Так, Нейт, я все бачу. Зараз дай мені буквально пару секунд. Готово. Невже Тайра все так швидко з'їла? Ну от, а мені нічого. О, точно! У мене ще є смаколик. Відкриваємо. Який аромат! Спробуємо.
Бррр, як же холодно стало. Неймовірно. А можна я спробую? Не можна. Це все моє. Ой, здається, я переборщив. Бідолашний Нейт, треба щось вигадати. О, здається, я придумала. З допомогою дзеркала спрямую промінь сонця на Нейта. Тоді він точно зігріється. Надягаємо окуляри і поїхали. Ага, ось так. Ой-ой-ой, навіть дуже гаряче. Нічого собі, Нейт. Ну, тебе є обличчя. Що з ним? Воно все так палає. Не дивіться. Вау, ось це так. О, ні, не хочу це їсти. Ні-ні-ні. Ой, ну ти заплачеш ще. Ах ти. Ну добре, зараз я йому покажу. Знайшов у кому сумніватись. Зараз все зробимо. Дивись уважно. Дивлюсь. Ой. Брокколі в блендері. Накриваємо кришкою і як слід все перемішуємо. Що? Тепер беремо келих і наливаємо. Виглядає симпатично, але на смак буде мерзенно. Добре, ризикну спробувати. Ох, рідкісна гидота, тримай. Так, справа не піде. А ну давай сама. Ні, не буду. Не буду. Ти мене не змусиш. О, ні. Моя футболка. Який жах. Я тепер буду пахнути, як це мерзенне брокколі. Я тут ні до чого. І взагалі тепер моя черга. Не терпиться спробувати цей смаколик. Отак. Клас. Вау. Кайф. Хочу добавки. Що? Ах, так? Добре. Зараз буде цікавіше. Яка яскрава коробка. Ого. А можна мені? Звісно, можна. Тримай. Нічого собі. Яка краса! Зійти з розуму. Супер! Так, ось ти й попався. Зараз ми тебе запакуємо і відправимо куди подалі. Прощавай, Нейт. Бувай, бувай. Ваш підпис, міс. Звісно, без проблем. Дякую. Бувайте. Ну, от і все. Тепер смаколик Нейта мій смаколик. Який приємний аромат. Що? Ти що думала, я не повернусь? Шлях із Мексики був не ближній, але я все-таки дістався. Це тобі, а це мені. О, ні, в мене що тепер вуса? Як мені від них позбавитись? Ну ж бо, ну ж бо.
Ого, я б сказав, що це бомбічно. Ха, Тайра. А що, мене все влаштовує? Виглядає апетитно. І взагалі можна я перша почну? Ну вже ні, почну я. Що? Ні, я не погоджуюсь. Давай скинемось на Цуєфа. І це перемога? Так, я казав, що буду першим. Так, а як це спробувати? Не зрозуміло. Гніт? Мені знадобиться сірник. Підпалимо. Так. Ні. Добре. Як тобі таке? Мамочки. Та почнеться вечірка. Ага, ось так. І. Ай! Ось це так. А що у мене на голові? Треба спробувати. Вау, це дуже смачно. Клас. Припини, припини негайно, Нейт. Ох, прямо голова завертілась. Ого, ось вона моя купа смакоти. І так, я приступаю. Супер. Хочу ще. А що там у Тайри? Ой, я не можу. Ти так прикольно виглядаєш. Оце умора. Що? Що це таке? Знову вуса? Який жах. Ось так то краще. Ну і що тепер я? Спробуємо. Як же смачно. А що якщо? Так, точно. Наповнимо ведмедика сиропом. Ого, як здорово він виріс. Мабуть, продовжу. Супер. Оце нічого собі. О, ідея. А ну-ка. Як же смачно. Я знову тут. Ну що, погнали. Зараз ми тебе наповнимо. О, ні, Нейт, ні, ай. Мій ведмедик луснув. Ага, і тепер є купа маленьких ведмедиків. Ага, і правда. Які вони смачні. Лови їх, Нейт, лови. Ням-ням-ням. Просто чудово. Я задоволена. Сподобався наш ролик? Тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!